Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні починаємо з вами розбирати велику тему. Це з чого починається корупція на місцях. А якщо вже чітко казати, скрита корупція на місцях, які є джерело, першочергове джерело цієї скритої корупції. І в цій частині ми розглянемо причина цієї скритої корупції і хто саме приймає в цьому участь. А мова буде йти про виконавчий комітет або про виконком. Можливо, ви чули таке поняття, як виконавчий комітет. А це той орган, який утворюється в відповідності до закону, а це закон України про місцеве самоврядування в Україні, і в цьому приймає участь сам сільський, селищний, міський голова, а також депутати місцевих рад. Тобто ті люди, яких ми їх обираємо. І з цього моменту починається скрита корупція на місцях, про яку ми будемо казати в подальших наших відео. В сьогоднішньому відео ми будемо казати про саме утворення та формування виконавчого комітету. Як це все відбувається, для розуміння, що таке виконавчий комітет. Як ми сказали, на місцевому рівні існує скрита корупція. Початок цього – це сам виконавчий комітет. Це слово ми будемо використовувати в подальших наших відео, тому знайте про те, що виконавчий комітет – це той особливий орган, з якого починаються першочергові кроки щодо корупції на місцях, а саме скритої корупції на місцях. Так ось, процес формування виконавчого комітету наголошений в законі України про місцеве самоврядування. Саме в законодавстві, і це закон України про місцеве самоврядування в Україні, про який ми весь час кажемо на цьому каналі. Зазначений процес формування та утворення виконавчого комітету Ради, а його безпосередньо склад виконавчого комітету, бо це важливий момент, хто ж представляє сам виконком. І, відповідна участь в формуванні та утворенні виконавчого комітету Ради приймає сам сільський, селищний, міський голова, а також депутати місцевих рад. Тобто ці люди безпосередньо відповідальні, яким буде виконавчий комітет і хто буде його представляти. Сам сільський, селищний, міський голова, в відповідності до своїх повноважень, вносить на розгляд ради пропозиції про кількісний і персональний склад виконавчого комітету. Окрім цього, існує сільська, селищна, міська рада, яка представлена з депутатів, яких ми обираємо. Так ось, в відповідності до своїх повноважень, сільська, селищна або міська рада вирішує питання про утворення виконавчого комітету ради, визначення чисельності виконавчого комітету ради, затвердження персонального складу виконавчого комітету ради, внесення змін до складу виконавчого комітету та його розпуск. Тобто в повноваженнях сільських, селищних, міських рад надано все щодо питань від утворення до розпуску виконавчого комітету. І це наголошено також в Законі України про місцеве самоврядування в Україні. А також існує окрема стаття в законодавстві. А мова йде про те, як утворюється сам виконавчий комітет і хто його представляє. І ось тут увага! Виконавчий комітет ради утворюється у складі відповідно самого сільського, селищного, міського голови, також його заступників або заступника сільського, селищного, міського голови, керуючого справами виконавчого комітету, це окрема посада, також секретаря ради, це один із депутатів ради, а також керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів ради. І окрема увага, я хочу, щоб ви всі звернули увагу, хто ще представляє виконавчий комітет і знаходиться в складі відповідності до законодавства. Інші особи. Ми будемо казати про інших осіб в наступних відео для розуміння, хто ці інші особи. А також є окремий момент про те, що сільська, селищна або міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. Тобто в самому складі, окрім людей, має бути утворений окремий орган, який знаходиться в самому складі виконавчого комітету. І назва цього органу – орган з питань містобудування або архітектури. Він може бути департамент або управління, тобто назва повна. На превеликий жаль, ми подавали різні запити в різні міста для того, щоб з'ясувати, в яких саме містах, селах, селищах при утворенні виконавчого комітету був утворений цей орган в складі виконавчого комітету під назвою Орган з питань містобудування та архітектури. І на превеликий жаль, ми цю відповідь не отримали. Тобто, мабуть, немає такого органу в складі виконавчого комітету, коли він утворювався, цей виконком, взагалі на території України. Або, можливо, є. Якщо є, якщо ви знаєте цю інформацію, будь ласка, напишіть в коментарях і зазначте, яке місто. Дуже цікаво знати, чи є в складі виконавчого комітету орган з питань містобудування та архітектури, коли утворювався сам виконавчий комітет. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули питання, щодо формування та утворення виконавчого комітету. І в подальших відео ми будемо казати з вами вже про сам склад виконкому, хто його представляє, що це таке інші особи для розуміння. І ми будемо казати також, що треба змінювати на законодавчому рівні для того, щоб прибрати цю скриту корупцію на місцях, щоб її не було. Бо за цей весь період часів незалежності України це питання не змінюється. Приходять різні сільські, селищні, міські голови, різні депутати, але сама система формування та утворення виконавчого комітету залишається. При цьому залишається скрита корупція, яка породжує дуже багато проблем і негараздів на місцевому рівні, які відчувають в першу чергу мешканці. Тому на цьому я хочу завершити цю частину відео, подякувати вам за перегляд і запросити вас вже до наступної частини, там, де ми будемо надалі розглядати питання боротьба з корупцією на місцевому рівні. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.